Вітаю вас, мої творчі талановиті діти! Ось і закінчується тепле літочко. Незабаром наступить осінь. А осінь подарує нам безліч яскравих квітів. Квіти ми любимо збирати. Отже, сьогодні пропоную вам виготовити невеличку вазочку. Приготуйтесь до цього заняття. Батьки, допоможіть дітям знайти скляночку або баночку, пластилін та якийсь природний матеріал для прикрашання. Приступаємо? Для виготовлення нашої вазочки на нашу скляночку будь-яку ми маємо наліпити пластилін. Для цього спочатку його роз... розм'яти треба. Потім нашим пластиліном повністю обліплюємо нашу скляночку. Розтягуємо пальчиками пластилін. Таким чином нам треба вкрити усю скляночку. Коли ви це зробите, візьміть якийсь природний матеріал. У мене це мушлі. Можуть знадобитися також камінці, якісь квіточки. І будемо ними прикрашати, вдавлюючи у пластилін, аби з'явилося якесь зображення. Ось так. Ось така вазочка вийшла в мене. Тепер я готова до збору квітів. Погляньте, як красиво! Я впевнена, що і у вас вийшли вазочки. Буду чекати фотографії ваших робіт. До нових зустрічей! Бувайте!